Чому Японія робить ножі, які вважаються еталоном? Ну, по-перше, це історична спадщина. Японське ножове мистецтво бере початок від виготовлення самурайських мечів, що вимагало неймовірної майстерності та точності. Культура досконалості. Всім відома японська філософія кайдзен, постійне вдосконалення, застосовується і у виробництві ножів. Інноваційні матеріали. Японські виробники, такі як Yaxell, часто використовують передові сталі, наприклад, VG-10 або SG2, які забезпечують оптимальний баланс твердості, гнучкості та стійкості до корозії. Точність виготовлення. Японські ножі часто виготовляють вручну або з мінімальним використанням машин, що дозволяє досягти неперевершеної точності. Специфічна геометрія леза. Японські ножі часто мають більш гострий кут заточки, зазвичай 15-17 градусів, в порівнянні з західними аналогами, де кут заточки 20-22 градуси. Культурне значення. В Японії кухонний ніж розглядається не просто як інструмент, а як продовження руки кухаря, що відображається у якості виготовлення.